Слава Україні! Можна брати телефонний довідник або ще краще мапу України і будь-який населений пункт називати у цьому довжелезному списку. Фактично кожен населений пункт. Там, де є втрати, де є біль, де є кров, але жива надія. Надія, що усі наші втрати, вони не даремні. Так воно і є. Так само, як можна брати мапу України і називати міста та населені пункти, які так само, як Одеса, Кривий Ріг, Буча, Гостомель, Київ, Дніпро, Кременчук. Багато їх. Багато цих міст і населених пунктів, де ми втрачаємо людей. Втрачаємо людей, тому що коли дивишся на це всесвітнє зло, яким є Російська Федерація, то, перепрошую, важко когось і гандонами назвати. Вони гірші, ніж те, що я сказав. Я дуже перепрошую. Це емоції. Емоції, які треба собі дозволяти, коли ми говоримо про Росію, про цю нечисть, яка вбиває цивільних. Бо вона не може нічого зробити з військовими. Та вона з цивільними нічого не може зробити. Знаєте, що зараз думають на Московії? Плануючи нові теракти, нові обстріли, ракетні, дронами камікадзе, а вони їх планують. Чи найближчим часом, чи за день, чи за два, це війна, і це треба пам'ятати. Вони думають про те, що нас залякають і нам буде погано. Вони забули найголовніше і, вірніше, так і не зрозуміли найголовнішого, що ми не жертва у цій війні. Так, війна проти нас, війна несправедлива, але ми не жертва. Ми воїни, ми трударі, ми люди, які захищають свою землю, землю наших батьків і землю наших дітей, онуків та правнуків. Це вони жертви. Але опам'ятаються не швидко і буде їм дуже боляче. Але мене не турбують російські емоції. Мене хвилюють емоції наші. Так от запам'ятайте, люди добрі, ми не жертви. І нам, як би не було лячно, нам не лячно. Ми не боїмося. Будь ласка, не заганяйте себе в ці емоції страху. Буде обстріл, буде обстріл. Буде? Може бути. Може не бути. Може бути сьогодні, може бути завтра. Але пам'ятаємо найголовніше, і це те, що дає нам сьогодні надію. На кожен обстріл ворожих сучих синів буде потужна відповідь Збройних сил України. Буде потужна відповідь нашої держави. Не просто дрони літатимуть десь на Московії. Чи питання, чи то наші дрони. Зараз не про це. Питання про ті ракети, які влучають у військові бази на тимчасово окупованій території. Про ті ракети, які б'ють по логістиці ворога, щоб в нього менше було Б К, щоб в нього менше було озброєння і живої сили.
Питання про те, що не ходіть біля російських військових баз у Криму, не ходіть біля російських військових баз на території тимчасово окупованої частини Херсонщини чи Запоріжжя, або Донеччини чи Луганщини. Отам нехай бояться. Відповідь буде на кожен обстріл. З кожним разом все більш болючіше для Російської Федерації. Я ж не скажу вам зараз, що ми будемо бомбити Урал чи Москву. Дуже б хотілося. Є болісні точки для ворога. І наша потужна сила. У повітрі. Не дивуйтеся, у повітрі. На суші. На суші. На морі. І вона буде. Так, як це має визначити військове командування. З огляду на те, що відбувається на наших фронтах. Емоції? Так, у мене є емоції. Я жива людина, так само, як і ви. Головне у цьому – жива людина. Своїм серцем, своєю душою, своїми помилками або вчинками. Гарними чи ні, не мені судити. Але зараз про інше. Вкотре скажу. Любіть Україну собі, а не себе в Україні. Тримаємо стрій. Нехай лізуть. І будуть лізти. Ми ж не виправимо це сьогодні. Але наші відповіді, наші відповіді Збройних сил ракетами, артилерією, штурмами для них будуть смертельними. Тримаємо стрій. Слава нації, смерть ворогам. І ворогам, як завжди, ласкаво просимо до пекла. Не буду просити вас посміхнутися. Ви знаєте, що ми не сміємося над війною, але під час війни обов'язково посміхнемося, коли це дуже необхідно. Кривий Ріг, ми з тобою. Ми з кожним нашим містечком і з кожним нашим містом, з кожним українцем. Так само, як всі з нами.